Нова естафета.
Володимир з Рогатина. Він військовий 10-ї бригади. В Коломийському госпіталі проходить лікування вже майже 2 місяці. Попри важкі травми, які отримав на війні, та їхні наслідки, молодий чоловік посміхається і не втрачає оптимізму. Каже, дуже добре, що тут можна займатися фізичними вправами на свіжому повітрі. Це і користь для здоров'я, і спілкування з побратимами.
На поверхах ми не так часто спілкуємося, в основному всі по палатах і зберігаємо якийсь лікарняний режим, типу, а на дворі, відповідно, ми можемо більше часу провести на свіжому повітрі, спілкування з іншими. Ну, крім цього, крім реабілітації фізичної, є, можна сказати, психологічна, тобто, знову ж таки, різні види ігор, типу УНО, тому подібне, логічні, тобто, які, знову ж таки, якось, що по більшості народу скажу, відволікають від всіх проблем насущних, тобто, і знову ж таки сприяють підняттю настрою і, відповідно, рівню здоров'я.
Сергій з Чернівців у нашому госпіталі вже 3 тижні. Також має ампутовані пальці. Каже, через травму довелося вже побувати в багатьох медичних закладах, пережити багато болю, подекуди навіть зневіри. Але він не здається, активно відвідує курси реабілітації та вірить у нашу перемогу.
Отримав на Донбасі, на Соледарському виступі, скажімо так. Тут я вже знаходжусь 20 днів, і, якщо чесно, я до цього місяця знаходився в Харкові на лікуванні, скажімо так, і потім мене перевели сюди, і є з чим порівняти. Насправді, це найкраще місце, яке я бачив. Я був Слов'янськ, Ізюм, Харків і потрапив сюди. В плані реабілітації, скажу так, тут найкраще місце.
Такий вид реабілітації військових на свіжому повітрі у Коломийському госпіталі запровадили цього року. Керівник медичного закладу Володимир Федоришин розповідає, досі так це робили у приміщенні. Для цього є спеціально обладнана зала. Але вправи на вулиці дуже позитивно впливають на самопочуття і настрій наших героїв.
У нас дуже зараз багато ампутантів. Ми також проводимо постійно десь реампутації, тому що хто ходить на протезах, культя не завжди вона витримує навантаження того протеза, і нам треба постійно їм робити якісь моменти на це. От, наприклад, вчора ми мали лише тільки 3 оперативні втручання по травматології. Тобто робили реампутацію плеча, робили реампутацію культі гомілки і вчора проводили синтез жінці військова. Багато зроблено зараз роботи для покращення їхнього перебування, особливо ми зараз акцент зробили на розвиток реабілітації. Особливо зараз приділили увагу це вуличній реабілітації. Там багато хто приходить з наших пацієнтів і бачить, як вони активно зараз займаються на вулиці відновленням свого здоров'я. У нас є певні засоби для цього на вулиці. Ми зробили зараз шикарне наше подвір'я, і от ми поєднуємо реабілітацію в приміщеннях з вулицею, тим більше зараз погода дозволяє це робити. Ми, в принципі, в першій області створили це відділення реабілітації ще в 2018 році. Про неї тоді ще говорили дуже на такому слабенькому і такому простому рівні. Я колись об'їздив Багато областей, подивився, як реабілітація відбувається там на Львівщині, на Вінниччині, на Закарпатті, у нашій області. І зрозуміло, що у нас буде основна проблема – це забезпечення якісними і класними кадрами. Але слава Богу, що рік у рік все краще, розуміння більше, діти мотивованіші. У нас дуже багато студентів приходять на навчання, тобто ми з команду збільшили в рази три за цих пару років. Є у нас і три лікаря ФРМ зараз, у нас багато фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів. Вони постійно проходять навчання, перекваліфікацію. І дуже, що мене тішить, що ті студенти, які приходять, вони більш з такими якісними знаннями і розумінням, що таке реабілітація. Бо важко вона давалася, і підходила до цієї реабілітації як до пасивної більше підходу. А ця реабілітація все ж таки це метод активний. Потіє хворий разом з асистентом або з фізичним терапевтом. Тобто інакше не може відбуватися реабілітація.
Зараз у Коломийському госпіталі понад 80 пацієнтів. Це військові, ветерани війни, демобілізовані з усієї України. Вони пішли захищати нашу державу від ворога і отримали важкі травми. Попри це, вони посміхаються і кажуть, не шкодують, що пішли на війну. Переживають за своїх побратимів і вірять, що зовсім скоро нас чекає перемога над російським окупантом.